Я ніколи не думав, що буду наче герой фільму. А зараз саме таке відчуття. Я пишу: ти мій герой. А якого фільму? Він пише про війну, про кохання, розлуку й надію.
Повідомлення від Богдана щоразу звучали як рядки з романтичних творів, розповідає його дівчина Анна. Та каже, так було не завжди.
Він відразу не підпускав близько до себе, аж потім, коли він мене вже ніби перевірив, він відкрився.
Пара почала спілкуватись на сайті знайомств у квітні дві тисячі двадцять другого року. Після декількох тижнів листувань пішли на побачення, пригадує Анна.
Замовили піцу, яку ніхто не їв. Ми з'їли, може, там по пів кусочка, ми наскільки хвилювалися, в обох руки тряслися.
Та попри неідеальну першу зустріч, говорить дівчина, їхні стосунки розвивалися стрімко.
Я просто наскільки получала кайф від того, що от в мене такий хлопець. От я, я була наскільки ним горда за те, що от він мій, а я його, а він був гордий мною.
Каже, саме служба в Зе Ес У розкрила його поетичний хист, а музою стало кохання.
Він розумів, що в будь-який момент життя може закінчитись. І він хотів висловлювати все, що в нього на душі. Він почав писати вірші. І він мені який, якийсь вечір і ніч просто отак один за одним вірші просто відправляв.
Добровольцем пішов на початку повномасштабної. Далі було навчання та служба на півночі, а в жовтні дві тисячі двадцять другого року його відправили на Донеччину.
Звичайно, в мене був, була істерика, я розуміла, що це, це дуже погано.
Там він і вирушив на своє перше та останнє бойове завдання.
Він мене попередив, що днів три-чотири він може не виходити на зв'язок, це нормально. Тобто він мене готував до цього
Після триденної тиші вона написала його брату Володимиру.
годин одинадцять. І в цей же день, через годинки дві-три, мені Вова телефонує і каже, що Богдан загинув.
Через рік після смерті Богдана його родина випустила книгу. В ній спогади про хлопця та усі вірші, написані ним для своєї коханої.
І серце битись перестане, ось ти, а ось і я, кохана, мила, незрівнянна, моє манісіньке дівча. Богдан – це був найсвітлішою сторінкою мого життя і водночас найчорнішою сторінкою мого життя.
Дівчина говорить, День закоханих для неї тепер не свято. Її любов російські військові вбили тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Чесно, я просто хочу обійняти кожну жінку, яка чекає свого коханого. І ще сильніше хочу обійняти тих, які не дочекались. Тому що я знаю, як це важко.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.